Гуманітарний центр у Черкасах запрацював двадцять шостого лютого двадцять другого року і працює до сьогодні. За цей час найрізноманітнішу допомогу від волонтерів отримало двадцять сім тисяч шістсот українців, які втікали від війни. Найбільше їх приїхало з Донеччини, Харківщини та Луганщини.
Ось у нас хлопчик, ще зовсім-зовсім малесенький він був.
Тетяна Діденко показує пам'ятні для неї фото під час роботи у гуманітарному центрі. Усі ці діти, які у неї на руках, приїхали з територій, де тривали бойові дії.
Так траплялося, що дітки, потрапляючи до мене на руки, вони заспокоювалися, засинали. Там організована була секція продукти харчування. Тут була гігієна об'єднана з ліками. От, в залі у нас видавали одяг. Одягу було тонни одягу.
А зараз центр має ось такий вигляд. У цій кімнаті, де працює двоє волонтерок Анна Павленко та Альона Ковальова, небагато одягу, дитячого харчування та посуду. Але все одно люди приходять, каже Анна.
Зменшилась, але люди все одно навіть і сьогодні приїжджають з окупованих територій, намагаються налаштувати своє життя в нашому місті.
Була одна історія, коли чоловік просто з сараю кормив корову, і з сараю просто біг, і корова загинула, і... а він залишився живий. Ми його оділи повністю, і речі запропонували, і гігієну, і трошки ліків дали.
Іван Пивоваров – луганчанин. У Черкасах з квітня минулого року. Каже, що волонтери гуманітарного центру підказали варіант житла у гуртожитку.
Не було. Все було дуже добре. Нам надали і продуктову допомогу, навіть кое-які ліки дали. Дружина в мене хворіє. І вещі кое-які ми взяли, ну не дуже, ну взяли кое-що із вещей там дали, постільне навіть частково там отримали. Нормально було все.
Приїхали до Черкас з однією сумкою речей, каже харків'янка Інна Азаренко.
Ми приїхали, були збентежені, схвильовані, морально виснажені, то до нас там дуже гарно віднеслися.
Перші чотири місяці це була колосальна цифра людей. Це в день ми обслуговували в середньому по сімсот-вісімсот людей.
Зробили єдиний осередок у Черкасах, щоб не направляти переселенців у різні центри, розповідає заступниця міського голови Марина Гаркава.
Були вивіски при в'їзді в місто, була анонс Фейсбук, мережі про те, що якщо ви приїжджаєте в місто Черкаси, будь ласка, перше місце, де ви можете отримати допомогу, всі консультації і всебічні допомоги, це гуманітарний центр. Кожного дня були чергові, і тому люди могли приїжджати і вдень, і вночі. Тоді була така хвиля дійсно велика.
Ірина Філенко, Федір Коцаба, Сергій Єфімов, Суспільне, новини Черкаси.